Увесь світ готується до зустрічі Різдва та Нового року. І тільки українці з болем в очах постійно моніторять стрічку новин та мають одне бажання на всіх. Так, це був один з найтяжчих років двадцять першого століття. Та життя триває. І в першу чергу ми повинні жити заради наших дітей, наших учнів, заради нашого світлого майбутнього.
Вітаємо з новорічними святами! Нехай цей новий рік принесе лише гарні новини, чудові новини, які ми всі з вами очікуємо. Нехай всі будуть здорові і щасливі, а мрії кожного нехай здійсняться.
Бажаю, щоб новий рік дарував вам тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії та бажання втілились у життя. Моє новорічне привітання просте: здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословення. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе всім перемогу, миру та процвітання.
Бажаю, щоби ми всі могли розділити радісні моменти зі своїми близькими або рідними людьми.
Бажаю усім нам здоров'я, миру, удачі і благополуччя. Нехай Новий рік принесе радість, щастя і змін в кращу сторону.
Вітаю з новим новим роком! Бажаю домашнього затишку, чудового настрою, яскравої мрії, доброї надії, життєвого достатку, щирої радості та вірної любові. Бажаю, щоб новий рік приніс багато зустрічей з друзями, багато веселощів, багато приємних турбот. І нехай ваше серце переповнює щастя.
Я бажаю вам мирного неба та щастя і з наступаючим Новим роком!
Дякую кажу най- найріднішим вчителям за те, що вони навчають нас в такі складні часи.
Бажаю здоров'я, миру, удачі, благополуччя. Нехай новий рік принесе вам радість, щастя і зміни в кращу сторону.
З Новим роком! Нехай в цьому році нас всіх чекає багато щастя, удачі, посмішок, світла і тепла. Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце гріє любов.
Нехай дві тисячі двадцять третій буде щасливий. Усе, до чого так прагнулось довгий час, нехай збудеться. Але головне, нехай він буде переможно мирним, здоров'я та всіх земних благ.
Зовсім трохи залишилося до прекрасного і всіма улюбленого свята з наступаючим Новим роком! Нехай цей день пройде так успішно, що його захочеться повторювати знову і знову. І нехай святковий настрій переливається через край, а мрії знайдуть своє втілення. І миру нам всім у дві тисячі двадцять третьому році. Слава Україні!
Україна моя, я молюся за тебе всім ангелам в світі. Я попрошу тобі світлої радості, синього неба, віри, надії і любові.
Поки годинник не почав свій відлік, згадайте все, чого вас рік навчив. Ми всі здали вже цьогорічний залік і можемо вже починать новий.